У ніч на двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України спільно з іншими складовими Сил оборони атакували низку важливих об'єктів окупантів, зокрема у Брянській, Калузькій та Курській областях Росії. Є підтвердження успішного ураження нафтобази в Калузькій області. Результати бойової роботи по інших об'єктах уточнюються. Спільна вдала бойова робота всіх складових сил оборони по важливих цілях російських загарбників триватиме і далі. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of November twenty-fifth, twenty twenty-four, the Ukrainian Defense Forces struck a number of critical infrastructure facilities of the Russian Nazis invaders on territory of the so-called Russian Federation, in particular at the Bryansk, Kaluga and Kursk regions.